Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ольга. Сьогодні в мене 16 січня, понеділок, і я розпочинаю знімати своє нове відео. В попередньому відео я кидала кубик, і він мені обрав роботу під номером 1. Це в мене гусі, пригоди гусів. Схема називається «Суворий край». Ось так виглядає зараз моя робота. Тут вишито 1377 хрестиків, і це 36%. Робота чудова. Планую я вишивати не менше 1000, але якщо робота дуже мене затягне, тому буду вишивати, скільки вже вишиється. І дуже мені хочеться вже приступити до червоного та синього будиночка, але треба позашивати все інше. Тому це робота на сьогодні, поки що є світло. Зараз 11:30, але в 12 годин вимкнуть світло і я буду вишивати під лампою. Не знаю, як це буде мені зручно. Тому такий план на сьогодні. І пішла я вишивати. І бажаю вам всього найкращого. Всім привіт! У мене вівторок, 17 січня. І вчора я вишивала гусів, у мене вже там майже 68%. Вчора я вишила 1203 хрестика. Це дуже гарний результат. І ось так виглядає зараз моя робота. Дуже така яскрава, вона стала ще яскравіше, коли з'явилися ці будиночки червоний та синій. В синьому я замінила один колір, там був номер 156, я замінила на 793. В мене не було того номеру, тому вишила ось цим. Дуже класно виходить. І хрестики зашиваються досить гарно на 14-й аїді. Я маю на увазі, що закриває гарно клітинку. Але коли ось так робиш з роботою, то просвічує ось цей блиск, і це дуже красиво виглядає. Так, трошки там у сусідів щось шумно, щось вони там дрелять. Так, і мені залишилось зовсім трошки. Як ви бачите, на даху ще багато не зашитого і трошки в гусях треба позашивати. Там зовсім мало, і зробити бекстіч, і буде вже готова робота. Покажу вам, що в мене виходить. Ось так залишається мені вишити. Бачите, там на даху сірим та білим кольором і трошки жовтенького, трошки коричневого і бекстіч.
Класна робота. І в мене тут вже вишито 2580 хрестиків з 3800. Десь 1000 хрестиків мені залишилось, і в мене буде готова робота. Дуже вони класні, прикольні, тому буду продовжувати. І зараз я оберу кубиком наступну роботу. Хотілося б сьогодні щось легкеньке повишивати, не хімеру, щось маленьке. Так, але як буде, взяла я такий синій кубик класний. Так, номер 2, і під номером 2 в мене півень від Еліс. Схема Еліс. Не знаю, це, мабуть, якийсь російський дизайнер. Ну що ж, піду я за своїм півником. Нагадаю, як виглядає мій півник. Вишито там вже 11,5%. Бачите, зашито трохи знизу. Так, і я вишила всього 995 хрестиків. Тому пішла я брати свою раму і буду вишивати його. Взяла я раму, показую, як це виглядає в хрестиках. І пішла я вишивати. Сподіваюсь, сьогодні 1000 хрестиків я зроблю. Всім привіт! У мене вже п'ятниця, 20 січня. І я хочу вам показати, що я вишивала 17 і 18 числа. 19-го я не вишивала, було свято. До нас приходили друзі, ми трошки посиділи. Та й таке. А сьогодні я планувала розібрати нарешті ялинку, хотіла ще раніше, але чоловік сказав, та хай ще постоїть. То сьогодні, поки є світло, я буду вишивати. І по графіку з 3 годин дня повинні вимкнути світло, то я буду розбирати ялинку. Ось такий план на сьогодні. І так, про мого півника. За 2 дні я вишила 1900 хрестиків. Ось так виглядає зараз моя робота. За перший день 1042, і я вишивала, зашивала ось ці білі, сірі кольори, тому було не цікаво вам показувати, то я вирішила, що буду... А, і трохи я почала квіти. Трошки квіти почала, і вони були в мене не зовсім зашиті, і я вирішила, що буду вишивати другий день, щоб позашивати ось ці квіти, і дуже мені хотілося вишити бекстіч. Прям дуже я так його хотіла вишивати, що, думаю, так, бистренько, швиденько вишью квіти і перейду на бекстіч.
Як ви бачите, серединки квітків ще я не зашила. Тут два кольори і пару фрузелочків. Я дуже хотіла вишити бекстіч, тому я перейшла на нього. Тут вишивається він двома кольорами. Один колір це ось такий 3809. Я думала, що бекстіч буде якимось зеленим вишиватися, але ні. Подивіться, який він гарний. Це такий бірюзовий колір, нитка аеро. Бачите, вона блискученька. Дуже гарно вишивався бекстіч цією ниткою. Його тут багато. Весь тут він вишитий цією ниточкою. І друга нитка це жовта, 307 колір, здається. Тут ось одна рисочка і тут одна рисочка, і все. Класна така робота, дуже подобається мені її вишивати. Гарний, гарний. Так, і далі буде вже вишиватися ось ця частина. Тут вже жовто-блакитні кольори будуть. І потім багато червоного буде тут, і трошечки біло-сірого ще залишилось. Квіти майже я всі вишила, залишилась ось ця маленька квіточка і такий бутончик. Ну і, звичайно, листячко ще залишилось. Чудова робота, дуже вона мені подобається. І ось так, бачите, моя долонька, вона невеличка. Ось такий розмір. Не так передає вам канву. А може і так. Дивлюсь на канву під світлом, то вона дуже якась світла. А на камеру дивлюсь, так вона така сіренька, майже така, як насправді. Ну, ось такий прогрес в мене був. Зараз буду обирати наступну роботу. Кину кубик і буду вишивати далі. Покажу вам трошки свою ялинку, поки ще стоїть. Дуже вона гарна, ще стояв Дід Мороз, але я вже його сховала, тому що кішка його скидає постійно. Ось мій зайчик. Класна ялинка, люблю дуже ці іграшки. Буду вишивати, але щось поки не вишивається зовсім. Почала я зайчика від чарівної країни, трошки вишила і все.
Ну, ось така ялинка, буду її сьогодні прибирати. Так, а я буду кидати кубик. Так, і що на сьогодні мені обере кубик? О, обрав. Так, закатився. Робота під номером 3. А під номером 3 в мене білочка від Хімери. Ну що ж, пішла я вишивати її. Так, приготувала я собі вже раму, почепила планшет і буду вишивати білку. Як ви бачите, в мене вишито зовсім трошечки, маленький куточок. Це 1,69%. На канві це виглядає ось так. І буду продовжувати вишивати 318 номером. Ось така ділянка тут буде. Ну, поки буду вишивати ось цей куточок. Так, пішла я. Всім привіт! У мене субота. Вчора я вишила мало, 537 хрестиків. І сьогодні думаю продовжити білку, тому що 500 хрестиків це зовсім не про що. Я зашила ось тут трошки і ось цей такий куточок маленький. Все. Почала я вже новим кольором вишивати, це 3752. Буде його от стільки. І хочу сьогодні зашити весь цей колір і, може, позашиваю тут ще трошки. Поки що є світло. А вчора так мало, тому що світло зникло, і я без світла не можу вишивати, і мені незручно з тією лампою, вона дуже швидко сідає, тому поки що так. І ввечері, можливо, візьму якусь маленьку роботу, а поки що буду вишивати свою білочку. Всім привіт! У мене вже неділя. Вишивала я вчора хімеру, вишила 668 хрестиків. Чомусь більше в мене не виходить вишивати, але робота просувається і то добре. Вишивала я номером 3752, ось тут і ось тут. І дуже вже хочу позашивати ось ці всі незашиті хрестики. Тут же і зелений колір буде, і ще блакитні будуть кольори.
Можливо, якісь бленди, я ще не дивилася. Ось такий результат. Все мені подобається. Хрестики, звичайно, трохи штовхаються. Но, ну нічого, буду вишивати далі. І ще вже пізно ввечері я вирішила, що чого я буду сидіти, візьму щось маленьке і почала вишивати новорічні іграшки, продовжувати пряничну серію. Обрала я ось цього тигра і цю, це, мабуть, рись. Мабуть, рись, так. Вишила я контур. Так, це у мене тигрик вишитий і рись. Тут по 300 з чимось хрестиків. Вишивається швидко, одним кольором. Раз-раз і готово. Так, а сьогодні, зараз поки світла немає, і я не знаю, що мені вишивати. Коли вже з'явиться світло, то вирішу, що ж мені вишивати. Усім привіт! У мене сьогодні понеділок. Вчора до мене в гості прийшли племінники. Он два моїх красунчики. І ми сьогодні трошки вирішили вийти, подихати повітрям. Але трошки сьогодні моросить. Тому ось так. Трошки погуляємо зараз та підемо в АТБ. Таке у нас озеро, тут чистенько, там далі є дитячий майданчик, кафешка. Ось так класно сьогодні. Ось навіть качечки плавають. Лід розтанув, було тепло. Ми не замерзаємо. Клас. Трошки прохолодно, звичайно. Ми думали, вийдемо, подивимося, якщо буде холодно, то підемо просто в магазин. Але діти сказали, що хочемо на озеро, то думаю, підемо хвилин на 15, маленький кружок зробимо. Та таке. Так, ну пішли ми далі. Ось такі у нас стоять будиночки для відпочинку. Клас, зелена травичка, дуже чисто. І мої ось <laughs> вбігають, не хочуть, щоб я їх знімала. <laughs> Вже почали прибирати. Дуже чисто. Бачите, кругом ялинки тут ростуть у нас. Дуже класне озеро. Там дитячий майданчик великий.
Ще є де позайматися спортом. Дуже гарне у нас озеро. Так, а ми пішли далі. Так, все, ми вже нагулялись. Трошки почало більше моросити, то ми зараз зайдемо в магазин та підемо додому. А я буду з вами прощатися до наступної зустрічі. Всім пока-пока.